Протягом багатьох років Фонд Дружби допоміг сотням тисяч репатріантів з десятків країн світу облаштуватися в Ізраїлі. А як саме він допоміг, розповідають самі репатріанти.
Я познайомився з фондом вже в Ізраїлі. Вони надають інформаційну та фінансову допомогу, підтримують усім можливим.
Фонд Дружби ніколи не відмовляє у допомозі та сприяє вирішенню будь-яких питань.
Найважливіше для мене це інформаційна підтримка. Коли приїжджаєш дорослою людиною в чужу країну, не знаєш нічого про банківську систему, медицину та багато іншого. Можливість отримати кваліфіковану консультацію безцінна.
Фонд допоміг нам зі збором усіх необхідних документів, організував переліт та розробив програму нашої інтеграції в Ізраїлі.
Тобто вся підтримка від мого рідного Дніпра до самого Ізраїлю була забезпечена фондом Дружби.
Нам придбали квитки до Ізраїлю, надали фінансову допомогу та сприяли інтеграції вже в країні, організувавши різні курси. Все це заслуга фонду Дружби.
Постійно проводяться інформаційні вебінари, нам робили подарунки та дуже допомогли з необхідними речами на першому етапі.
Чому я підійшла? Дякувати. Я особисто запам'ятала Євгенію, яка нам привезла машиною сертифікат для дітей на канцелярські товари. І я пам'ятаю, з якою радістю моя донька бігла вибирати собі рюкзак.
Підтримка від фонду Дружби є колосальною. Я дуже вдячна.
Ви маєте право на репатріацію та хочете дізнатися більше про підтримку фонду Дружби? Пишіть нам у коментарях та підписуйтесь на наші сторінки. Ласкаво просимо додому!